Вітаю, друзі, вітаю, панове ножемани. І зараз огляд ножа від B P S, це Adventure з вуглецевої сталі. Ну і спеціально для бушкрафтерських ножів я собі взяв ось такі шкіряні бушкрафтерські рукавички. Значить, це поляцький Helikon Tex, але якщо хтось знає українського виробника якихось подібних шкіряних робочих рукавиць, то напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що я би, якби знав якогось українського виробника, взяв би саме його, оскільки я такого виробника, ну, як мінімум, не знаю, тому довелося брати ось поляцький Helikon Tex. Але мені здається, до саме бушкрафтерських ножів, які зроблені зі сталі, накладки на руків'я у них дерев'яні і піхви у них шкіряні, повинні бути і шкіряні, відповідно, рукавички для огляду. Так буде, типу, більш гармонійно і більш красиво все це виглядати. Так, мені навіть вдалося їх вдягнути. Є такі невеличкі стяжечки. Ну а перед тим, як ми перейдемо до огляду цього цікавого бушкрафтерського ножа українського виробництва, хочу подякувати спонсорам мого каналу. Їхній список ви зараз можете побачити на екрані. І особлива подяка генеральним спонсорам мого каналу – це GUNS HUB, Start Guns, OTAMAN Guns, майстерня Ingul і також ножова майстерня Terran Blade. Дуже дякую вам, друзі, за фінансову підтримку мого каналу. І також, в кого є бажання долучитись до спонсорства, до фінансової підтримки мого каналу, то посилання буде в описі для цього. Це дуже добре мотивує мене знімати більше нового цікавого контенту. Ну, в принципі, можна починати розпаковочку і огляд даного цікавенного ножа від українського виробника. Ніж приїхав в ось такій сірій коробочці. Тут маємо логотипчик, зроблено в Україні, ку ар-код, наклеєчка з моделькою ADVENTURER C S H F. Коротше, в цих літерах зашифрована сталь, типу Carbon Steel. А що таке H F, я не знаю, що це означає. В принципі, все, на коробці більше нічого немає, eco-friendly, і дизайн досить сильно відрізняється від коробки, в яку був запакований ніж бета. Ну добре, е, значить, всередині маємо сам ніж і окремо шкіряні піхви. Все, в коробочці більше нічого немає, тому її можна відкласти в сторону. Е, ось такий комплект, ніж запакований в папір. Ось так. Тут ми маємо наклеєчку, їх у мене вже декілька. Маємо серветку B P S Let the Adventure Begin. І також сам ніж, клинок у нього захований ось в таку картонну накладочку. До речі, так як ніж з вуглецевої сталі, то він дуже так добре оброблений мастилом, для того, щоб він не заіржавів, поки доїде до вас, поки він лежить десь там на складах, е, щоб ніякої корозії на ньому не було. Ну і, в принципі, для, саме для того, щоб зняти це мастило, в комплекті і є ось ця брендова, брендована серветка. Тому зараз я це мастило витираю. Готово. І ось так виглядає сам ніж. Тут ось, до речі, вже майже на крайці є такі якісь невеличкі плямки. Можливо, це все-таки вже якісь сліди не корозії, але щось уже починається. Але то не критично, тому що, ой, перепрошую, ніж робочий, і під час роботи, після якогось там використання, він дещо змінить свій вигляд. Сталь, клинок може потемніти, і це абсолютно нормально для ось таких робочих бушкрафтерських ножів. Значить, бачимо руків'я з дерева, закріплене на накладки, закріплені двома стяжками, і також в кінці є темлячний отвір. Ніяких ергономічних там виємок під кожен палець тут немає, тобто руків'я максимально просте, і це я вважаю дуже добре. Лезо має сканді спуски, як бачимо, там, здається, якийсь мікропідводик є все-таки, але, ну, типу сканді спуски. З правої сторони у нас гравіювання B P S Knives Carbon Steel десять шістдесят шість, це аналог шістдесят п'ять Г. І також написано Made in Ukraine, зроблено в Україні. З лівої сторони ніяких гравіювань, ніяких написів на клинку немає, на обуху теж немає. І, в принципі, на цьому огляд можна і завершувати. Лезо тут не дуже товсте, в принципі, всі його технічні характеристики будуть в описі до відео, там можете ознайомитись як з його габаритами, вагою, матеріалами і всім тому подібним. Я ж просто роблю, скажімо так, зовнішній огляд. Щодо руків'я, оскільки воно максимально просте, то і жодних нарікань на нього немає. Ну, тобто його і тримати зручно, і різними хватами його буде зручно тримати, тому що немає всяких ергономічних тут е, горбиків та ямок, які там покращують утримання в одному певному хваті і дещо можуть його погіршувати в якихось інших варіантах утримання ножа чи інших варіантах роботи з цим ножем. Е, обух тут е, має таку досить грубу обробку, немає жодних насічок. Може б тут і не завадили якісь насічки для великого пальця, але в принципі не є критичним. Фаски тут не зняті, фаски гострі, це зроблено для роботи з феріцерієвим стержнем, який, до речі, є в комплекті. Ну і можна, в принципі, переходити до огляду піхов. Піхви шкіряні, така коричнева шкіра, дуже товста, от просто подивіться на її товщину, вона товстіша, ніж обух даного ножа. Е, просто, просто класно зроблено ось цей звук. От від нього можна просто кайфувати.
Клас, клас. Значить, є тиснення B P S Knives бренду виробника. Бачимо, тут одна закльопочка і далі прошито ниткою досить якісно, рівненько. Ну, в принципі, мені нема до чого придратися, я не якийсь там спец в шкіряних виробах, як і, в принципі, в будь-яких інших виробах. Але тут прямо от мені подобається. Так, всередині ми маємо феріцерієвий стержень такого розміру, з такою ручечкою дерев'яною, з темлячним також отвором. В самих піхвах є спеціальне кріплення для цього феріцерієвого стержня. Ось сюди ми можемо його вставити. Вставляється досить туго, але ну, з часом, якщо ним ще й користуватись, він буде спрацьовуватись і буде там вже м'якіше держатись. Тому е, можна сюди зробити темлячок з якоїсь там гумки невеличкої і кріпити ще додатково гумкою. Тоді він точно нікуди не загубиться. Е, піхви мають два підвіси, ну тобто комбінований підвіс, це ось такий жорсткий підвіс на ремінь і вільний підвіс, щоб ніж там нікуди не давив. І, в принципі, вільний підвіс, мені здається, буде більш зручним, але при пересуванні, мабуть, те, що він буде там тіліпатись, це не буде чимось дуже приємним. Ну що ж, давайте подивимось, як ніж сидить в цих піхвах. Вставляється, ну, на більшу половину руків'я, ось можна двома пальцями за нього схопитися, якщо буде темляк, то буде набагато зручніше його витягати. Але, в принципі, якихось великих зусиль, щоб його витягнути з піхов, і не треба. Тут немає ніяких додаткових ремінців, фіксаторів, кріплень для ножа в піхвах. І ніж в піхвах тримається тільки за рахунок тертя. Ну, в принципі, В принципі, він може з піхов випасти, але треба дуже сильно постаратись, щоб він звідти випав. При якійсь там звичайній експлуатації навряд чи він буде у вас з цих самих піхов вивалюватись. Е, так, в принципі, що можна ще сказати про ніж? Ну, про переваги, про все, що мені сподобалось, я нібито сказав. Е, покриття тут такий типу сатин, доволі дрібний, в принципі. Доволі гладенький і широкий клинок, сканді спуски, такий невеличкий чоел тут є в наявності. По обробці руків'я от прямо все класно, дерево до металу підігнане дуже-дуже круто, от прямо по вс-, з усіх площин, ось цей невеличкий клюв, також все от прямо гладенько, класно. Єдиний момент, до якого я можу приколупатись, і це в принципі буде як невеличке зауваження, це те, що стяжки вони трошечки випирають за габарит самих накладок. Не знаю, може це так і задумано, може типу так буде трошки краще утримувати, ми можемо розуміти, де ці стяжки, але мені здається, було б краще, якби вони були в рівень з цими самими накладками, тобто трошечки їх, буквально трошечки втопити там на міліметр, може було б краще, але ну, це, це не є якась там прямо претензія, це от таке моє зауваження. Я можу помилятись, напишіть вашу думку в коментарях. Ну а зараз варто перевірити, як даний ніж ріже, яка в нього заточка з коробки. Спочатку буду перевіряти, як завжди, папірцем. Це я просто криво відірвав, не звертайте уваги. І подивимось, як же ж ніж заточений з коробки. А заточений з коробки він дуже добре. Так, трубочку. Справляється. Коротше, щодо заводської заточки ножа, жодних зауважень немає. Папір він ріже дуже і дуже класно. Але так як цей ніж позиціонується як бушкрафтерський, то папір це, в принципі, не основна далеко його задача. Основна його задача – це все-таки робота з деревом. Тобто там для розведення багаття ми маємо заготовити там певну стружку, нарубати якихось гілочок невеличких, можливо, також застругати якийсь кілочок. І от з цією роботою він має справлятись дуже добре, тому що, в принципі, для цієї роботи він і е, зроблений. Дивимось, це суха акація. Та це просто, просто я не знаю, що тут ще казати. Він такими здоровенними шматками просто вигризає е, деревину. Сканді спуски тут йому, в принципі, допомагають. І ну, просто ніж працює з деревом дуже класно. Трошки навіть крайка підполірувалась там, де от з деревом працював. Це реально круто. Так. Та взагалі, кору знімати бомба. Щодо роботи з деревом, а це, я нагадаю, його, скажімо так, цільове застосування, тут жодних зауважень до нього немає. Батонити ним також можна, хоч лезо тут не дуже товсте, але, в принципі, воно має великі розміри і, ну, там перерубати, перерубати якусь там гілочку, можливо, навіть заготувати якісь там невеличкі дрова буде, не, не складе для нього жодних проблем. Ну, давайте спробуємо. Ось така невеличка паличка. Зараз спробую трошки сильніше вдарити. Можна мілку стружку робити. Взагалі без проблем.
З деревом ніяких проблем не маємо, але спробую ще, як він буде справлятися з гумою. Ну, з гумою, в принципі, всім важко. Можна ось так прорізати. До речі, класно справляється. Протягувати важко, тому що гума вона чинить супротив, але ось, типу, отак якось продавлювати взагалі без проблем. Ну, класно. Ну, як завжди, гумовий армований шланг. На мою думку, дуже добре він справляється з цим. Можна більш тонко, так би мовити, нарізати. В плані роботи ніж дуже класний, справляється з усім дуже і дуже добре. Ну, а щодо зовнішнього вигляду, то, в принципі, ніяких пошкоджень крайки не було, хоча сильно дуже я й не навантажував, але прямо жодного сколу я не бачу. І в цьому плані все от дуже і дуже добре. Ну і, мабуть, уже традиційно гумова покришка від ЗІЛа сто тридцять першого. Так, цей ніж е, не позиціонується як там для пробиття покришок, він бушкрафтерський, але я думаю, він має з цим справлятись, вістря у нього досить гостре. І, як бачимо, жодних проблем немає. Пробиває. Ну, тут твердіше. Але ось в цьому місці і дуже легко ріже. Він дуже легко ріже покришку. Це класно. Ну що ж, друзі, можна підвести певні підсумки в огляді даного ножа. Нагадаю, це був ніж B P S Adventure з вуглецевої сталі, сканді спуски. Позиціонується як бушкрафтерський ніж, і з роботою по дереву він буде справлятись дуже добре. Шкіряні класні піхви з комбінованим підвісом, з феріцерієвим стержнем в комплекті, що дозволить нам розводити багаття. Це реально дуже круто. Сам ніж виглядає класно, до якості його виконання жодних зауважень немає. Піхви взагалі Вище всяких похвал, шкіряні, хрустять, оце круто. Товста шкіра, якісно прошиті, просто ніж зроблений класно. І за відносно невелику ціну, хочу вам сказати. В принципі, в описі буде посилання на цей ніж, можете перейти подивитись на актуальну ціну. Також в описі будуть характеристики і, в принципі, ще багато чого цікавого буде в описі. Напишіть вашу думку в коментарях про даний ніж. Особисто я вважаю, що це от саме як інструмент для того, щоб ходити в ліс, для роботи по дереву, тих самих кілочків, розведення багаття. Це дуже-дуже класний варіант, особливо за свої гроші. Це, скажімо так, замінник мори. Якщо ми беремо мору, наприклад, Компаньйон, то все-таки мора Компаньйон не є фултангом, все-таки там пластик, полімерні матеріали, а тут у нас фултанг, дерев'яні накладки на руків'я, шкіряні піхви, тобто все дуже круто, автентично виглядає, причому ще й феріцерієвий стержень є. І якщо його порівнювати з морками, то його вже варто порівнювати з якимось, не знаю, ну може не з Гербергом, але з двохтисячною, чи як там, чи Кенсбол, точно вже не пам'ятаю, з чимось із них. І відносно тих ножів він уже є дешевшим. Ну а відносно якоїсь Мори Basic чи Мори Компаньйон, він все-таки дещо більший, дещо з більшим запасом потужності, як мені здається, більший клинок. І е, робити роботу ним буде дещо все-таки зручніше, знову ж таки, на мою думку. Е, ну і відносно них він уже дещо й дорожчий. Але, на мою думку, своїх грошей він сто відсотків коштує. Е, також це український виробник, варто підтримувати українського виробника. Я не перестану про це ніколи, мабуть, говорити. І, в принципі, на цьому, мабуть, все поки що. В подальшому будуть ще якісь тести даного ножа, може ще в якихось відео він буде приймати участь, тому хто не підписаний на канал, обов'язково підпишіться, щоб не пропустити нові відео. Ну і також дякую виробнику B P S Knives за наданий ніж. Також хочу подякувати ще раз спонсорам мого каналу, в кого є бажання та можливість, також долучайтесь до спонсорства. Посилання для цього буде в описі до цього відео. Всім вам буду дуже вдячний, це досить добре мотивує знімати новий і цікавий контент. Все, друзі, на цьому я закінчую. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео та прямих ефірах. Попереду ще дуже багато всього цікавого. На цьому все. Бувайте!